Доброго дня чи вечора, залежить від того, хто коли дивиться. Мене звати Сергій, прізвище моє Чехла, я працюю в компанії LEO Consulting на посаді керівника напрямку Power Platform. І сьогодні хотілося б висвітлити дуже, сподіваюсь, дуже цікаву тему, таку як проектні запити або ідеї, або наші проектні ініціативи, і яким чином ви можете їх в компанії збирати, обробляти. І я покажу декілька підходів для цього, починаючи з простого Excel і закінчуючи чимось складнішим. Мабуть, я би сказав так, що в компанії має існувати якась система, в якій ми би могли зібрати всі наші запити на проекти. Ми розуміли, як ці запити на проекти трансформуються в проекти, чи мають ці запити на проект проходити якусь стадію погодження з проектним комітетом або з якимось іншим органом. І бажано розуміти, на якому життєвому циклі кожен із цих записів знаходиться. <clears throat> Зараз я показую вам складний, я би сказав, або системний підхід, коли в компанії вже є якийсь зрілий підхід до управління проектами і проектними запитами, коли ми не створюємо проекти або не починаємо наші проекти просто зі слова «а давайте щось зробимо», а накопичуємо таку собі аналітику, і ми розуміємо, чому ми в якийсь проект пішли, в якийсь не пішли і так далі. Це рішення, яке розробила наша компанія, воно називається LEO PPM, і в ньому ми розуміємо, що не всі одразу починають працювати, або інколи є така ситуація, коли в ньому працює певна кількість людей, а, наприклад, в компанії, в якій працює 1000 людей, треба зробити щось, щоб це запрацювало швидко, не вимагало якихось додаткових ліцензій. І саме про такий швидкий, як на мене, і гарний підхід я зараз розповім. Ну, почнемо ми з того, що у кожного користувача зазвичай є ліцензія Microsoft Office або Office 365. І це значить, що у вас є такі елементи, як OneDrive, на якому ви можете зберігати excel файли, або SharePoint, якщо ми говоримо за корпоративне сховище, або сховище, яке працює вже на базі груп. Відповідно, Excel або якісь файли, які ми кладемо там, вони будуть доступні в хмарі.
І у вас є Forms. Це інструмент для збору форм. Я думаю, що більшість із вас стикалась з формами в Google. Це фактично то саме. Так, є ще списки. Я теж покажу, що це. Це SharePoint списки, але вони винесені в окремий application. Звісно, щоб зекономити ваш час, я вже створив можливий варіант, з чого, я би сказав так, люди починають накопичувати дані, або де це все починає жити. Дуже часто з'являється якийсь Excel, в якому ми починаємо щось писати, і ми розуміємо, що ага, у нас вже з'являється якась база даних, якась структура, ми вже щось тут можемо між собою перемножити, залишити якісь зв'язки. <clears throat> І, звичайно, що проектні запити — це не супер смішна або якась фанова така тема, тому хоча б запит у нас сьогодні буде фановий. Відповідно, ми з вами створюємо запити 2, 3, 4, 5, якось їх будемо обробляти, вписувати бізнес needs наші, бізнес-потреби. І, наприклад, у нас буде якийсь score загальний, щоб ми могли дуже швидко розрізнити, які ж у нас проектні запити пріоритетні і так далі. І насправді це досить, я би сказав, непоганий початок, але Excel в нас не є супер надійним таким мастер-системою або базою даних, де би ми могли збирати їх, плюс сюди можуть всі зайти і щось тут наробити. Тому я би рекомендував, можливо, почати з дуже простого інструменту, це Microsoft Forms. І, як не дивно, у вас є можливість, якщо файл знаходиться в хмарі, тобто збережений на вашому OneDrive або SharePoint, ви можете вбудувати форму. І для того, щоб нам з вами вбудувати форму, достатньо просто створити новий файл в моєму випадку. І на вкладці Insert вам треба натиснути New Form. Для чого ми це робимо? Чому ми не робимо просто в Applications, знаходимо сервіс, який називається Forms. Тобто у нас, в принципі, з вами є такий шлях. Ми можемо піти в Forms і звідси створити. Для того, щоб цей файл, який буде збережено в хмарі, виступав базою даних цієї Forms. Тобто, бачите, у нас є форма. Ми назвемо її з вами проектні запити. Давайте українською.
Так, і нам треба з вами додати тепер питання для того, які ми хочемо поставити. Ми можемо взяти їх відповідно <clears throat> з того файлу, який я вже зробив. Зекономимо дуже багато часу тим самим. Наступне у нас буде питання опис запиту. Давайте ще щось додамо для того, щоб, наприклад, рейтинг. Чому би ні? Мені дуже подобається в проектних запитах такий параметр, як інноваційність. Тому що завжди ми щось хочемо зробити. Нам потрібно 5 від 1 до 5. Можуть бути зірочки, можуть бути номери. Давайте залишимо зірочки. І на цьому все. Система автоматично зберігає наші з вами питання. Нам нічого не потрібно клікати. Ми натискаємо кнопку Collect Responses. І в нас з вами тепер є URL, можна його скоротити. І, наприклад, що ми можемо з вами зробити далі? Ми можемо з вами піти в якийсь із наших чатів і додати тут посилання на Microsoft Forms. Оскільки форма вже створена, ось бачите, у нас є проектні запити. Ми обираємо її, натискаємо Save. І це значить, що для всіх наших співробітників, які є в моїй групі в Teams, в моїй команді, в якомусь із каналів, наприклад, загальний або General, у нас буде доступна форма, в якій будь-хто може вписати і подати свій проектний запит. Давайте уявимо, що ми хочемо зібрати, ну, подати такий проект, як впровадження системи управління проектами. Тут буде опис. І ми розуміємо, що це досить інноваційний запит. І ми натискаємо Submit. Все, ми отримали цей response. Тобто тепер ми з вами можемо піти в наш Excel. І, як ви бачите, Forms генерить нам нашу з вами базу даних, тобто нам вже не потрібно створювати таблицю, таку, як я створював ось тут руками.
Люди, які заповнюють це, вони не мають доступу до бази даних. Відповідно, цей Excel, який зберігається у вас, ви будете розуміти, що виключно ви до нього маєте доступ. Ніхто звідси нічого не зможе видалити. Якщо ми говоримо, що це ваш корпоративний обліковий запис, тобто ми це прикріпляємо в Teams, і звісно, що ніхто туди не може зайти з просто там якимось обліковим записом незрозумілим. Тобто це запис вашої організації, то ми будемо бачити, хто заповнив, коли заповнив, і ми будемо бачити ті поля, які в нас були задизайнені на етапі створення цієї форми. Це один із найпростіших кроків, я би так сказав. Що би мені тут не вистачало? Мені не вистачає можливості для всіх переглянути, тобто мені треба давати всім сюди доступ в мій Excel, і тільки так. Є трошки інший підхід, то я би сказав, такий більш елегантний ще, хоча Forms мені теж подобається. І насправді, в чому є ще велика перевага Forms, що у вас є зазвичай вбудований сервіс Power Automate, і він досить просто і швидко налаштовує повідомлення при заповненні нових форм. Тобто ми з вами натискаємо Create, <clears throat> автоматизований процес. Давайте назвемо його повідомлення про новий запит на проект. І бачите, у нас найперше, що він нам пропонує, коли подана нова відповідь в Microsoft Forms. Для тих, кому важко з англійською, ви не переживайте, у вас буде можливість обрати тут ту мову, яка вам зручна. Нам потрібно обрати форму, якої це стосується. Ось моя форма проектних запитів. І далі, наприклад, ми можемо сказати йому, що дорогенький наш Power Automate, а чи ти можеш направити мені в Teams персональний чат? Бачите, у нас є конектор до Teams, і в нас є можливості щось зробити в Teams. Нам потрібно з вами обрати такий пункт дії, як Post Message in a Chat or Channel. Тобто ми хочемо, щоб він, після того, як нашу форму хтось заповнив, написав нам з вами як FlowBot, наприклад. І далі ми можемо з вами обрати, кому він це має написати. Ну, я хочу, щоб він це, звичайно, написав мені.
І в повідомленні я би хотів взяти якісь речі з попереднього кроку, тобто з кроку, коли було направлено ось цю відповідь. Там, наприклад, давайте зробимо так. Привіт. Так, привіт. Заповнено форму з новим проектним запитом. Прохання подивитись та дати фідбек. Чому би ні? І тут ми тепер можемо з вами додати динамічних даних, тобто ті дані, які в нас були з нашої форми. Єдине, що ми з вами бачимо, що в нас є тільки ID цієї форми. Тобто в нас не вистачає даних, щоб ми зрозуміли, що ж там відбулося. Тому ми між цими двома кроками додаємо ще один крок, який буде пов'язаний з нашим сервісом Forms. Можливо, він тут десь є, да. І ми можемо з вами взяти Get Response Detail, тобто отримати деталі цієї відповіді. І тепер вже ми можемо послатись на відповідь, його унікальний номер. І тепер, бачите, ми спочатку отримали, ми автоматично дізнаємося з вами, що хтось заповнив цю форму. Power Automate буде моніторити це. Далі ми попросимо, щоб він дав нам трошки деталі більше, ніж просто ID цієї відповіді. А далі ми <clears throat> в Teams можемо послатись на, бачите, на деталі. Тобто ми можемо взяти, а хто ж нам заповнив це. Тобто ми можемо з вами назвати це так. Автор відповіді. Давайте трошки красивіше зробимо. Давайте так. Автор відповіді. І давайте візьмемо ще назва запиту. Просто для того, щоб ми з вами Звісно, що ви можете далі вже налаштувати абсолютно все те, що вам потрібно. Ну, я думаю, що цього буде достатньо для нашого сьогоднішнього дуже швидкого такого демо. Сейвимо. І зараз нам треба перевірити роботу цього. Ми з вами йдемо в Teams. Нам тут треба оновити сторінку з поданням запиту. Ми хочемо сказати, що запит для демо це опис і інноваційність 5, Submit. <clears throat> Зараз сервіс Power Automate має спрацювати і направити нам з вами повідомлення. Звісно, що це повідомлення ми з вами маємо шукати десь в самому низу. Ось наш з вами workflow. Тобто у нас з вами є чат з нашим Power Automate, і він нам пише, що привіт, відповідно до того, що хто автор, яка назва. Це такий найпростіший, найпростіший варіант, як це можна зробити. Наступний варіант. Це ми можемо з вами взяти, якщо у вас є вже існуючий Excel, тобто у вас є структура, як це має виглядати, ми можемо піти з вами в SharePoint, в списки і створити тут новий список. Давайте я покажу, що таке взагалі SharePoint списки для просто розуміння, що це за інструмент. Тобто ви можете робити ось такі, якби передналаштовану базу даних. Це не Excel, тут у вас все зберігається в SharePoint, у вас може бути безпека, у вас може бути форма, це те, що якби одне з найголовніших. Тобто ви не даєте людям можливість в творчості, коли ви очікуєте там цифру, а людина пише вам текст, да, те, що є в Excel постійно. Тобто list дає можливість формувати базу даних, і коли ви додаєте новий item, у людини відкривається ось така гарна форма. Це дуже непогана альтернатива Microsoft Forms, особливо коли ви хочете бачити перелік абсолютно всіх записів в цій базі даних, і ще хочете додавати сюди attachment и, тобто якісь вкладення, да, там бізнес-кейс, не знаю, ну, ще щось, тобто те, що би вам хотілося.
І так, оскільки в нас з вами є вже готовий Excel, Microsoft зробив дуже круту штуку, коли ви створюєте список, ви можете створити його на базі існуючого Excel. Але бажано, щоб там у вас були вже створені дані, щоб він розумів, який там тип. Ось мій Project Request з заповненими полями. Він дивиться знаходить там таблицю, тобто важливо, щоб в Excel була створена таблиця. Ви бачите, тут є мої дані, і він розуміє, що це за дані. Ми зараз не будемо там чіпляти калькульовані поля, просто, як ви бачите, тут ви можете поправити, якщо він десь помиляється. І ми створюємо наш список. І можете навіть одразу прив'язати його до якоїсь групи. Так само, як ми форму прив'язали до нашого з вами Teams. Ось бачите, і найцікавіше те, що якщо у вас в Excel є дані, то ці дані будуть залиті в новий список. Ось це дуже круто. Прям дуже круто. І коли людина буде створювати, як ви бачите, у нас з вами вже є передналаштована форма. І таким чином ви потім можете фільтрувати, налаштовувати теж будь-який з Microsoft Power Automate, можете налаштувати будь-які автоматизації, повідомлення про те, що створилась нова заявка. Ви можете додати сюди статус цієї заявки, опрацьована, не опрацьована, і навіть іти в інтеграціях далі. Умовно кажучи, в нашу систему ми можемо затягнути цей запит, якщо він був створений в Microsoft Forms або був створений в SharePoint List. Це дуже і дуже круто, бо це дуже і дуже спрощує. Microsoft Lists так само можна вбудувати в Teams окремою вкладкою. І це допоможе взагалі піти від того, щоб людям потрібно буде ходити на якісь вкладки. Да? Так, давайте скопіюємо посилання на наш з вами ліст і спробуємо його вставити як посилання. Ну, бачите, це дуже просто працює. Відповідно, людина створює new, заповнює дані, тисне Save, і все це відбувається, наприклад, в вашій команді, в якій ви керуєте проектами, навіть якщо у вас немає якихось систем складних, як Jira, або такі, як LEO PPM, або будь-яка PPM-система, проектні запити можна менеджити або керувати ними в такий спосіб. Навіть маючи просто базові ліцензії Microsoft Business Basic або будь-які, де є Lists, Forms і Power Automate Free, тобто безкоштовно все в рамках одної ліцензії. Якщо у вас будуть питання, ви можете засабмітити, можете почитати на сайті про нашу компанію, про те, чим ми займаємося. І запрошую до перегляду нових відео, до підписок, до статей. Ми дуже часто публікуємо статті на нашому сайті і в соцмережах, тому підписуйтесь, залишайтесь з нами. Дуже дякую за увагу.